Ну як вам? Audi Q п'ять нова. Ну, практично нова. Мені дуже подобається, якщо чесно. Ну, Audi це є Audi. Це там Тесли, Тойоти, Нісани, Міцики. Це все, звісно, хорошо, але Audi двадцарік, щоб ставала така аудюшка з Америки, це, я думаю, дуже крута ціна для таких машин. По пошкодженню можна їх брати дуже мінімальні плюшки. Ну, ви бачите, навіть по цьому прикладу на цій Audi, що ми маємо? Ми маємо побитих дві дверки. Спонтанно знімаємо відео, навіть не, не дивився, скільки вони в інтернеті коштують. Скільки ви думаєте? Я думаю, десь по доларів п'ятсот можна брати за оригінальні бушні. А може і ні. Ну напишіть мені, чи можна, чи ні. Я думаю, що можна. Може, в когось є, то ми б зразу і купили. По автомобілю зі всіх сторін вона ціленька, тільки от ми маємо локальне пошкодження, тому вона до нас приїхала з аукціону американського. Взагалі по машинці. Е, тільки що знімав я рога. Але сідаєш в Ауді, ти розумієш, що то все херня порівняно з аудюхою. Ауді, Мерс, Б М В, це ти сідаєш. Відчуваєш, що ти сидиш в машині, а не в тій штуці, яка перевозить тебе з точки А в точку Б. Навіть в деяких випадках можна заплатити за потужний мотор. За звук почути гарний, не то, що в Теслі. Бік-дік-дік-дік. По автомобілю. Шторки спрацювали, панорама. Вона тут також, напевно, на підігрівах. Є підігрів, обдува нема, але шкіра класна, посадка зручна. Це зараз для жінок це класні автомобілі. Так, ну і, в принципі, і для чоловіків дуже круті в них повні приводи в Ауді, їх то і люблять. Та їх багато за що люблять. Що вони зараз в ціні трішки опустилися, то, я думаю, це класний варіант для того, щоб її розглядати як кросовер для сім'ї чи для себе. Вона новенька резинка така у нас вона приїхала, гарненька. Класний варіант. Тільки чорний колір, от не люблю я чорних машин. Це виїхав з мойки і вже можна переїжджати на іншу мойку, щоб її вимити. Але ми не про це. Про що ми? А ми про те, що ми компанія INTERTRADE, яка привозить дуже багато крутих американських тачок і знає, як їх дешево купити. Звертайтеся до наших менеджерів, вони нададуть безкоштовну консультацію. Якщо вам все підійде, ви замовите в нас тачку. А вам по-любому все підійде. Так що не тяніть час, вже дзвоніть.